Так, кілька слів про те, як ми одержуємо маток і як ми їх підсаджуємо. Матки, які ми одержуємо, чи ви одержуєте від мене, чи я їх одержую з Європи, вони приїжджають в стандартних кліточках. Кліточки дещо можуть відрізнятися. Є кліточки загально прийнятого європейського стандарту, а є кліточки, які мають дещо видозмінені клапаночки. А тут є два клапана, а отут є один клапан. Коли ви матку одержуєте в такій кліточці, її необхідно буде пересадити для успішної пересадки в кліточку з двома клапанами. Чому? Тому що коли ми одержали от таку от кліточка може бути, тут теж є раз, два, два клапани, раз, два клапани. Це європейська кліточка, це наша українська кліточка, це кліточка Нікот, це теж кліточка зроблена під Нікот. Оці кліточки з одним клапаном не годяться для успішної підсадки матки. Це дуже добре треба підготовити сім'ю, залишити її без розплоду, щоб не було маточників, не було відкритого розплоду, тоді можна через один клапан випустити через канді. Отут канді складається. Але коли ви підсаджуєте у відводок, де ще є розплід, ви хочете посадити матку успішно, тоді ми робимо таким чином. Одержавши цю матку, ми випускаємо всю бджолу, звідси всю бджолу треба випустити. Я там зустрічав відео, розказують, що разом бджолою ставимо кліточку, ніколи цього не робіть, тому що ці бджоли, вони є антагоністами для цих бджіл, які є у відводку, який ви зробили. І тому ті бджоли, вони будуть тут вбиті, вони будуть викликати додаткову агресивність до цієї матки. Бджіл треба випустити.